Історія війни на полотнах. Черкаська художниця Ольга Курська продовжує працювати над серією картин «Хроніки перемоги». Частина робіт мандрувала виставковими залами регіону. Днями експозиція повернулася додому. Які картини оновили колекцію та що буде з нею далі, дивіться у сюжеті.
Це ще й своєрідна міні-галерея, де представлені роботи наших відомих маститих майстрів пензля.
На міні-галерею перетворили одне з приміщень обласної бібліотеки для юнацтва. Тут зберігаються картини черкаських митців Данила Нарбута, Івана Кулика, Віктора Клименка. До цього переліку додалися роботи Ольги Курської. Експозиція складається із кількох її полотен із серії «Хроніки перемоги».
Сьогодні у чотириста шістдесят другий день війни саме ця виставка є таким своєрідним закликом і своєрідною такою пересторогою, щоб ми пам'ятали ось ці події для того, щоб не дати допустити е, отих помилок, які зробили, можливо, ми і покоління, які жили раніше.
Закарбувати на рівні Д Н К, що таке руський мір, допомагають не лише новини з фронту, а й митці в тилу, додає пані Марина. Вони мають передавати причини та наслідки війни через власні роботи. На виставку прийшли студенти художньо-технічного коледжу. Сестри Анастасія та Марія, оглянувши експозицію, кажуть, роботи емоційні, правдиві та цілком передають стан подій у сучасній Україні. З представлених полотен найбільше дівчат вражають про загиблих через війну дітей та події в Чернігові.
Чобітки. Вона виглядає дуже, дуже яскраво, але передає всю суть. Дуже круто зроблено.
Мені дуже подобається робота з прапорами. Вона показує е, незламність, але водночас таку трагедію.
Тяжку долю українського народу, України.
Трагедію.
Авторка робіт Ольга Курська додає, це не просто картини, це свідчення злочинів, які скоює Росія проти української нації. Картини із серії «Хроніки перемоги» вперше презентували торік у грудні. Відтоді мисткиня оновлює колекцію, стежачи за подіями російсько-української війни.
З новеньких робіт фортеця Охматдит, там, де немовлятко, яке народилося в... і на вікно заслане мішками з піском, оберіг, там, де маленький янгол, жовто-блакитний, лялька-мотанка в кишенці у військового, і з полями зимовими. Вже то в мене є робота з літніми полями, це ще з зимовими, це три нові роботи.
Картини нещодавно повернулися з чергової виставки, але художниця вже розпланувала маршрут на нові.
Кам'янку повезу роботи, потім повезу в Кроп. Вона зараз повернулася з Черкаси з Моринців, тут буде кілька тижнів, а потім поїде далі мандрувати.
Куди?
Я сподіваюся, в Кам'янку, після Кам'янки в Кропивницький.
По Україні навіть піде. Так, ясно.
Да, да.
А за кордон ще кличуть?
Поки давайте по Україні. В мене ж мрія показати виставку в двадцяти чотирьох обласних центрах плюс Крим.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».